Чи знали ви, що насправді французькі круасани, які ми так обожнюємо, приготувати дуже легко та просто, а головне швидко і без зайвих заморочок? Зараз я вам це доведу. У своїй випічці я багато років використовую львівські дріжджі і сьогодні не виключення. Беру золоті пресовані львівські дріжджі з позначкою екстра, також можна взяти сухі. До теплої води додаю дріжджі, цукор і засипаю три столові ложки борошна із загальної кількості. Замішую опару, накриваю харчовою плівкою, ставлю в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. До опари додаю усе борошно та сіль, замішую тісто, накриваю його харчовою плівкою, залишаю при кімнатній температурі на сорок хвилин. Далі тісто розкатую у прямокутний пласт, по центрі викладаю тоненько нарізане холодне вершкове масло, утрамбовую його і з'єдную протилежні краї тіста. Далі тісто розкатую у тонкий довгий прямокутний пласт і складаю його ось таким от чином книжечкою. Збоку роблю надріз, щоб воно не натягалося. Для багатошаровості круасанів я знов розкатую тісто у пласт і з'єдную його протилежні краї ось таким от чином. Накриваю харчовою плівкою, ставлю в холодильник на тридцять хвилин. Тісто тоненько розкатую, обрізую кінці і ділю його на ось такі от трикутнички. З трикутників скручую заготовки для круасанів, трішки натягаючи тісто, і викладаю них на деко з пергаментом, хвостиком донизу. Заготовки накриваю харчовою плівкою, залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин, змащую яйцем і випікаю при ста вісімдесяти градусах близько двадцяти хвилин. За бажанням круасани можна наповнити абсолютно будь-якими начинками. Смачного!